Добрий день! Сьогодні ми розглянемо з вами таке важливе питання, як публікація створеного сайту. Після завершення останнього відео сайт було дороблено, додана інформація, оформлена. Як бачите, тут змінилося оформлення банерів, додані зображення, додані текстові написи. Посилання на цей сайт додано в опис відео, і ви можете використати її під час підготовки до практичної роботи. Давайте ж тепер опублікуємо наш сайт. Справа у тому, що поки ви його не опублікуєте, ніхто крім вас не зможе переглянути цей сайт. Для публікації використовуємо велику синю кнопку у верхньому правому куті. Як бачите, на екрані з'явилося вікно «Опублікувати в інтернеті». Тут ми повинні написати адресу. Тобто ми напишемо другу частину адреси, тому що перша частина, ось вона, бачите, вже автоматично додана системою. Давайте ми напишемо прізвище саме студента, від імені якого ми створюємо наш сайт. Пишемо Іванов Петро. Пишемо англійськими літерами. Написали Іванов. Бачимо, що знизу з'явився червоний напис. На жаль, ця адреса вже використовується. І також червоною рамочкою обведено поле для створення імені. Ну, пишемо дефіс, його можна використовувати. І додаємо ім'я Петро. Але бачимо, що це також ім'я вже зайнято. Ну, допишемо там 25, наприклад. Ви можете додати ще якусь інформацію, але повинні знати, що не всі символи можна використати. Наприклад, я напишу плюс в кінці. І бачу, що відразу знову-таки з'явилася червона рамка і кажуть, що можна використати лише малі літери, цифри і тире. Ну, тобто я прибираю цей плюс і бачу, що ім'я рамочкою виділено синього кольору, галочка для підтвердження є у кінці, тобто це ім'я можна використовувати. Але це ще не все. У середній частині ми бачимо, що можна змінити наш користувальницький домен, але це питання ми розглядати не будемо. А ось нижню частину розглянемо більш детально. Хто може переглядати мій сайт? Нажимаємо кнопку «Керувати» і переходимо у вже знайоме нам вікно керування доступом. Ми бачимо, що Іванов Петро – це власник нашого сайту.
І ми можемо визначити нижче, хто може отримати доступ до чернеток та до опублікованого сайту. Що стосується доступу до чернеток, ви можете для створення свого якогось великого проєкту додавати товаришів, надавати їм права редагування, тобто у вас будуть, як би це сказати, співавтори, за допомогою яких ви будете створювати, робити спільну роботу. А ось опублікований сайт ми нажимаємо стрілочку і обираємо для всіх, тобто всі, хто отримує від вас посилання, зможе його переглядати. Після цього нажимаємо кнопку «Готово» і бачимо, що знов повертаємося до вікна «Опублікувати в інтернеті». Справа у тому, що Google сайти надають нам таку дуже корисну можливість просити загальнодоступні пошукові системи не показувати мій сайт. Тобто, якщо ми у пошуку Google напишемо «Іванов Петро», цей сайт не буде вам запропонований для перегляду, тому що ми попросили не робити цього. Після того, як все це ми з вами написали і обрали, нажимаємо кнопку «Опублікувати». І наш сайт опубліковано в інтернеті. Як бачимо, справа від кнопки «Опублікувати» з'явилась маленька стрілочка. Нажимаємо її і відкриваємо список додаткових команд. Що ж це за команди? Перше – це налаштування публікації. Натискаємо і бачимо, що ми повернулись у попереднє вікно. Тобто після того, як ви здійснили всі ці налаштування, ви все рівно можете повернутися та щось змінити. Зараз ми нажимаємо кнопку «Скасувати» і нічого не змінюємо. Далі. Кнопка «Переглянути і опублікувати». Але якщо ми зараз перейдемо, ми побачимо, що у нас нічого немає. Немає неопублікованих змін. Справа у тому, що будь-які зміни, які ви вносите на сайт, обов'язково потрібно опублікувати. Наприклад, я зроблю такі невеличкі зміни, я лише зміню колір з жовтого на білий у банері сторінки. Після цього обираю команду «Переглянути і опублікувати» і бачу, що у даному випадку вже це вікно не порожнє. У нас, по-перше, зліва є інформація, що оновлено сторінку хобі, а після того ми бачимо, у нас є в правій частині те, що зараз опубліковано, а у лівій чернетка, тобто зміни, які були зроблені після останньої публікації, але не збережені. Я нажимаю «Опублікувати» і внесені зміни знову-таки публікується в інтернеті. Кожен раз, коли ви робите якісь зміни, навіть якщо ви одну єдину помилку побачили і хочете її зберегти, обов'язково після цього зробіть публікацію. Наступна команда – це переглянути опублікований сайт. Ми можемо побачити, як наш опублікований сайт будуть бачити всі користувачі, з якими ви поділитесь посиланням на цей сайт. Ви бачите, що у верхній частині у нас зараз дві вкладинки. Перша з них – це наш сайт у режимі конструктора, тобто є панель адміністрування справа, ви можете щось змінити, а у другій вкладці наш сайт можемо лише переглянути. Тобто ми хочемо впевнитись в тому, що саме так всі побачать наш сайт. Закриваємо попередній перегляд і розглядаємо останню команду. Остання команда – це скасувати публікацію. Як бачите, що ми можемо зробити так, що цей сайт більше не буде опублікований, але у будь-який момент ми можемо його відредагувати та опублікувати знову. Тобто скасування публікації не означає, що наш сайт буде видалено. Ну, зараз ми не будемо його скасовувати, тобто закриваємо це вікно і розглянемо таке питання, як же нам поділитись посиланням на створений сайт. На жаль, дуже часто допускають таку помилку, що копіюють ось це посилання з адресного рядка браузера. Але це невірна дія. Ну і ми можемо побачити, що остання складова цього великого посилання – слово «edit», тобто редагування. Ми можемо поділитись, якщо ми хочемо надати комусь посилання для редагування. Але для того, щоб поділитись посиланням для перегляду вашого сайту, існує кнопка «Поділитись», копіювати посилання на опублікований сайт. Ви бачите, ця кнопка має вигляд такої горизонтальної вісімки і знаходиться зліва від кнопки «Попередній перегляд». Я нажимаю на ось цю кнопку, з'являється посилання на опублікований сайт. Ми бачимо коротке ім'я, яке ми давали. Ну, першу частину система нам надала, а другу частину ми писали самі. Але також ми бачимо, що після цього є ще якесь дуже таке довге-довге ім'я. Що ж це за ім'я? Насправді посилання містить інформацію про те, на якій сторінці ми його опублікували. Якщо ви хочете, щоб дійсно гарне посилання отримали ваші адресанти, я раджу перейти на головну сторінку і вже там копіювати посилання на сайт. Тобто зараз я закриваю це вікно, переходжу на головну сторінку і вже тут натискаємо кнопку «Копіювати посилання».
Ось ми його натиснули. Зараз ви можете надіслати його у будь-якому месенджері, у електронному листі, а також здати у Google класі, щоб продемонструвати викладачу, що ви виконали це завдання. Давайте перевіримо, як же буде працювати посилання на наш сайт. Для цього я відкрию його у вікні анонімного перегляду. Як його відкрити? Нажимаємо три крапки у верхньому правому куті браузера. І тут у нас є така команда, як нове вікно у режимі анонімного перегляду. Те ж саме ми могли отримати за допомогою комбінації клавіш Ctrl-Shift-N. Нажимаємо, і відкривається ось таке вікно. Після цього в адресний рядок браузера вставляємо скопійоване раніше посилання, підтверджуємо натисканням клавіші Enter і бачимо наш сайт так, як його побачив би сторонній переглядач. У чому переваги використання вікна анонімного перегляду? Якщо ви не надали якісь доступи, не відкрили для перегляду сайт або окремі файли, зображення, які ви можете використовувати на сторінках сайту, ви це побачите. Тому я раджу обов'язково це зробити перед тим, як надсилати ваше посилання. Уважно переглядаємо всі вкладки, чи надали ми доступ для всіх фото, які використовували, чи надали ми доступ до всього сайту, і після того, як ми впевнилися, що все добре, можемо закривати вікно анонімного перегляду та ділитись посиланням на створений вами сайт. Ви отримали інформацію, якої достатньо для створення простих сайтів та заповнення їх інформацією. Бажаю успіхів!